Привіт всім! Сьогодні у нас на арт-тесті Fortuna S від Stuff. У нас буде кілька цілей, тому давайте перейдемо. Так, від ґрунту він у нас відлаштований, в ямки цілі нема. 5 копійок. Давайте зразу на 30. В принципі, цепляє копаємий сигнал. Так, що тут у нас? Царська мідь. 30 давайте. Аба. Нема явної реакції. 25. Тепер римська монета маленька, 20 сантиметрів. ВДІ 67, 70, серебро. Цепля. Ну, хай 25. Не чіпля. В принципі, мусора місто від ґрунта відлаштований. При максимальній чуйці реакція на ямку. Ну, це нормально. Зараз ми чуйку зменшимо на десятку. Ось такий тест. Так, тепер у нас 17 кГц. 5 копійок совдепи, грязні вже на 30. Таке щось пробіга незрозуміле. А ну може. Реакція на ямку, мабуть, чуйка завелика. Та, в принципі, 30 не бачу, зрозуміло. Тепер 25.
Нема реакції. 20 сантиметрів. Це серебро у нас. ВДІ 61 серебро. Вроді би бачу. Царська мідь на 25. ВДІ 75. Будемо вважати 76, що в принципі бачить. Ось такий тест.